Друзі, заїхала нам ось така новинка. Це у нас задні ліхтарі, які йдуть універсальні дванадцять двадцять чотири вольт розміром тринадцять, тридцять три на тринадцять в новому дизайні, що у нас з'явилось. Ось так вони виглядають. Дуже крутої якості, металевий корпус, фірма виробник лідер. Вони йдуть універсальні, дванадцять двадцять чотири вольт, працюють тобто як на дванадцять, так і на двадцять чотири. Зараз підключимо, покажемо, як саме вони будуть працювати, які є в них режими роботи. Болти кріплення, звичайно, йде, йдуть до них в комплекті. Так, зараз покажу варіанти, як саме це буде працювати в нас. Так, це у нас іде стоп. Це габарит. Ось так працює, наприклад, при включеному габариті вмикається стоп. Так, потім з наступних іде у нас бігущий поворот. Іде у нас також звичайний поворот. І ось такий варіант, це у нас задній хід. Вони світодіодні, працюють як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт, досить хорошої якості. Якщо вас буде цікавити такий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Як я сказав, болти кріплення йдуть до них в комплекті.